Сьогодні в програмі. Україна вже цього року планує наростити виробництво валової продукції сільського господарства на 8%. Заява міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. В Сумах пройшов перший всеукраїнський форум «Аграрний бізнес Сумщини 2013». До кінця місяця товариство «Урожайна країна» введе в експлуатацію першу чергу елеватора потужністю 80 тисяч метрів кубічних. Крупним планом боромлянське агропідприємство ТДВ «Маяк». Чи зміниться в цьому році ціна на закупівлю молока? Коментар директора обласного департаменту агропромислового розвитку Володимира Івченка. Дошка пошани Надія Шабло, комірник Нижньосироватського відділення Липоводолинського райснабу. Україна вже цього року планує наростити виробництво валової продукції сільського господарства на 8%. Це стане можливо завдяки виконанню поставлених завдань у державній програмі активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк наголошує, основні завдання програми є підтримка національного виробника, технічне переоснащення сільського господарства, покращення інвестиційного клімату та розвиток міжнародного співробітництва.
Аграрний сектор, мабуть, це той компенсатор, який дає можливість мінімізувати наші економічні турбулентні негативні явища в нашій економіці. І ми навіть в цьому році прогнозуємо зростання валового виробництва до попереднього в аграрному секторі на рівні 8%. Це теж дасть можливість в певній мірі і забезпечити експортний потенціал, і дасть можливість поступлення валюти і фінансування аграріїв, і, звичайно, дасть певний внесок в валове виробництво нашої економіки, нашої держави.
Виконання завдань дозволить повністю забезпечити продовольчу безпеку держави. Виробництво валової продукції сільського господарства збільшиться до 2014 року до 260 мільярдів гривень. Обсяг експорту сільгоспродукції до 22 мільярдів доларів на рік, надходження до зведеного бюджету збільшиться до 48 мільярдів гривень.
5 березня в Сумах пройшов перший всеукраїнський форум «Аграрний бізнес Сумщини 2013». Ініціатором його проведення став Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Національної академії аграрних наук, керівників асоціацій, працюючих в агробізнесі. Одним із головних чинників проведення такого форуму на Сумщині стало те, що саме наш регіон зайняв третє місце в рейтингу Мінагрополітики за 2012 рік.
Я вважаю, що такі форуми стануть постійними, стануть традиційними, і Сумський форум Буде одним із основних для нашої держави, тому що, повторююсь, ті позиції, які сьогодні має Сумщина, вони заслуговують на повагу. Цьому є результат роботи на протязі цих двох останніх років.
В процесі роботи форуму керівники сільгосппідприємств, фермерських господарств ознайомились з тенденціями розвитку аграрного ринку, державної програми банківської системи страхування, новими технологіями в галузі рослинництва, тваринництва, новинками техніки.
Основне завдання, яке ми ставимо, щоб все-таки наші сільгоспвиробники сьогодні розуміли, як вони працюють, де вони працюють, які їхні перспективи.
Виконання запланованих заходів у 2013 році в аграрному секторі дозволить Сумщині зайняти першу позицію в рейтингу аграрних регіонів держави, заявив на форумі заступник голови Сумської облдержадміністрації Сергій Слизький. На форумі узгодили і закріпили тенденції, які вже напрацьовані, і окреслили завдання і плани розвитку агробізнесу на майбутнє. Так, згідно розробленого плану заходів, у поточному році в аграрний сектор регіону буде інвестовано мінімум 900 мільйонів гривень. Це на 300 мільйонів гривень більше 2012-го.
Перспективи всі, але пріоритетними. Наступним кроком, це 100% розвитку аграрного сектору, це все ж таки є харчова промисловість. І всі чудово розуміють. Сьогодні на будівництво переробного підприємства підуть тільки ті підприємства, які мають сировинну базу. І це всі повинні чітко розуміти. Прийде той час, коли аграрний сектор буде будувати свої переробні заводи під свою сировину, але це потрібно якраз на таких форумах проговорювати, знаходити порозуміння, знаходити модель співпраці, і це буде обов'язково зроблено.
У 2013 році в харчову промисловість Сумщини планується інвестувати близько 150 мільйонів гривень.
Студенти 3-4 курсів Сумського національного аграрного університету на запрошення директора ТОВ «Урожайна країна» Андрія Гнилицького ознайомились з роботою пустовійтівського підрозділу товариства, розташованого в Роменському районі, яке входить до складу агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт», торгова марка «Наша ряба». ТОВ «Урожайна країна» спеціалізується на рослинництві і обробляє 25 тисяч гектарів землі в Роменському, Липоводолинському, Недригайлівському та Білопільському районах. У шести підрозділах господарства зайнято 386 працюючих. Усі забезпечені сучасною сільськогосподарською технікою всесвітньо відомих брендів. «Урожайна країна» впроваджує новітні технології обробітку землі та вирощування зернових культур.
Очень много привлекаем молодых специалистов. За 2012 год взято на работу, принято на работу около 20 человек после института, которые обучились и сейчас находятся у нас в штате и работают.
Компанія тісно співпрацює із Сумським національним аграрним університетом і зацікавлена в фахівцях-аграріях-випускниках закладу. Студенти СНАУ, в свою чергу, мають можливість ознайомитися з сільськогосподарською технікою, оснащеною GPS-навігаторами, комп'ютерними системами, контролюючими увесь технологічний процес – від витрат пального до глибини закладки насінневого матеріалу. Керівництво компанії заохочує проведення таких практичних занять, розуміючи, що сьогоднішні студенти в майбутньому працівники урожайної країни, яка має наміри розширити обробіток землі з 25 до 60 тисяч гектарів на Сумщині.
Активна участь у розвитку сільських територій та кооперативного руху, захист інтересів сільгоспвиробників та жителів сільської місцевості. Саме ці напрямки роботи вважає пріоритетними генеральний директор Асоціації сільськогосподарських товаровиробників та переробників Сумщини Юлія Назаренко, про що й заявила на прес-конференції в RegioNews. Асоціація була створена 2 роки тому і є некомерційним і добровільним об'єднанням підприємств, кількість яких постійно зростає. Вона тісно співпрацює з державними органами влади всіх рівнів, сільськими та селищними головами, допомагаючи вирішувати питання від освітлення вулиць до транспортного сполучення. Підтримуючи національний проєкт «Рідне село», в основі якого, зокрема, і створення та активізація діяльності сільськогосподарських кооперативів, асоціація опікується розвитком кооперативного руху на Сумщині.
Виділено було сесією обласної ради 2 мільйони гривень на кооперативний рух. Це великий поштовх, я думаю, для кооперації буде. Якщо наші сільські ради виділять конкретних людей, які готові будуть зайнятися кооперативним рухом, ми через рік побачимо, що таке кооперативний рух.
Асоціація приймає участь у розподілі студентів аграрного університету, надаючи їм робочі місця не тільки на своїх підприємствах, опікується питаннями працевлаштування сільського населення.
На сегодняшний день у нас создана база данных, когда мы удовлетворяем потребности нашего сельхозтоваровиробника в кадрах. К нам приходят люди как без опыта работы, так и с опытом работы, оставляют свои анкеты, оставляют свои резюме, и мы рекомендуем нашим членам ассоциации, и не только членам ассоциации, квалифицированных кадров. Много таких примеров можно назвать, когда трудоустроены наши люди, которые обратились к нам.
Допомога населенню у вирішенні питання розрахунків за здане молоко – ще один напрямок відстоювання інтересів як товаровиробників, так і сільського населення.
У всіх країнах Європи асоціація, сільхозпідприємство тільки відкрилося, і воно завтра вже йде в асоціацію, візьміть мене, будь ласка, тому що це защита, защита сільхозвиробника. Асоціація повинна працювати, захищати нашого сільхозвиробника.
2013 рік голова обласної державної адміністрації Юрій Чмирь назвав роком харчової та переробної промисловості. Асоціація підтримує такий курс керівництва регіону, констатуючи, що не можна в майбутньому залишатись сировинним додатком. І в свою чергу буде всіляко допомагати і підтримувати підприємства, які націлюють себе на виробництво і переробку сировини.
ТОВ «Урожайна країна», яке є підрозділом агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт», до кінця місяця планує ввести в експлуатацію першу чергу елеватора в селі Андріяшівка Роменського району потужністю 80 тисяч метрів кубічних. До кінця червня будівництво Андріяшівського елеватора загальною потужністю 140 тисяч метрів кубічних буде завершено.
В принципе, от графика мы не отстаем, попробуем опередить. Взагалі все работы ведутся комплексно. Наша фирма имеет большой опыт по строительству элеваторов, так что мы не видим той невозможности, что мы вовремя не сдадим. Все будет сдано вовремя, как положено, все будет в порядке.
За словами директора ТОВ «Урожайна країна» Андрія Гнилицького, загальна вартість елеватора становить 102 мільйони гривень, а введення його в дію створить близько 45 робочих місць.
16 березня Боромлянське ТДВ «Маяк» Тростянецького району відзначило своє 50-річчя. За 50 років змінювались додатки – колгосп, КСП, ЗАТ, ТДВ. Не змінювалась назва і зміст. Підприємство завжди залишалось маяком сільського господарства Тростянеччини. В обробітку агрофірми 4600 гектарів землі, 320 працюючих. Господарство багатогалузеве, спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур, м'ясомолочної продукції. І все ж основну ставку робимо на молоко, говорить голова правління ТДВ «Маяк» Василь Мельник. Додали поголів'я за рахунок введення в дію першої частини молочного комплексу. І зараз воно становить близько 3,5 тисяч голів великої рогатої худоби. Також відгодовуємо 2000 свиней.
Потихеньку розвиваємося, закуповуємо техніку, вносимо свої гроші в розвиток свого ж підприємства. Прошлий рік немало, небагато ми інвестували десь до 3,5 мільйонів коштів.
Свого часу керівник господарства Василь Іванович задумав підремонтувати два корівника. Спочатку взялись за діло своїми силами, потім уклали договір з Тростянецьким агропромбудом, і ремонт переріс в капітальну реконструкцію двох корівників з сучасними доїльно-молочними блоками, один з яких вже працює, інший на стадії завершення.
Починати строїти треба було для того, що потолки валялися, можна було дохазяйнуватися до того, що ілі худобу привали, там, ілі, не дай Бог, ще людину може привалити. А тоді іменно із подання нашого обласного керівництва і все запропонували, от ви хочете поучаствувати іменно в конкурсі в цьому, щоб 50% відсоток затрат, які на будівництво доїльного залу, будуть відшкодовані. От держави ми отримали 738 тисяч.
Одним словом, державні дотаційні програми підтримки сільгоспвиробників доходять до людей. В цьому ми переконались, говорить Василь Іванович і веде далі. А якби ви знали, які в Боромлі працьовиті люди, встигають і своє господарство обійти, і на роботі впоратись. За 2012 рік в інфраструктуру села вкладено 300 тисяч гривень. Це все вирішується на загальних зборах. Акціонери, вони ж жителі Боромлі, розуміють, це інвестиції в майбутнє. І для працюючих, і для пенсіонерів в агрофірмі «Маяк» в свою чергу свої пільги.
Для своїх працівників у нас всі знижки существують на виписку транспорта, на вспашку городів, на обробіток огородів. Продаємо худобу за нижчою ціною.
Працювати в господарстві «Маяк» за честь, і не тільки для жителів Боромлі. Приїжджають сюди із навколишніх сіл. Чоловік Олени Білаш з Боромлі, вона сама з Харкова. Говорить, подобається тут працювати. І колектив хороший, і зарплата, і директор, і повітря, і ліс. Запитуємо, все ж таки в місті виросла. А вставати о 4-й годині ранку також подобається?
Не знаю, мне нравится утром вставать. Я свою работу поделала, я дома успеваю все делать. Это люди те, которые еще не замужем, может, им не нравится рано вставать. Не знаю, мне очень нравится. Не знаю, и больничный у нас оплачивается, не везде он оплачивается. У нас и больничный отпуск, и маме 10 дней оплачивается. Мне нравится, не знаю. Мне тоже нравится, и зарплата здесь неплохая. В Харькове такую зарплату не везде заработаешь, 3000 чистыми. В Харькове люди по 12 часов работают, они такой зарплаты нигде не заработают. Не знаю, и условия здесь работы. Я не тягаю ни кошелки, ничего. Я в чистом, я пришла, выдоила себе, чистенько, в перчаточках, переоделась, пошла себе домой.
Станіслав Хоменко, вчорашній студент з Ямпільщини. Його дружина з Бахмача. Живуть в гуртожитку господарства. В перспективі, якщо залишаться тут працювати, Василь Іванович обіцяє придбати їм будинок. Дружина довго вагалась, їхати чи ні. А зараз їй все до вподоби. Працює, колектив дружній.
Поступил учиться в аграрный университет. После пяти курсов мне с университета звонит декан и поступило предложение пойти зоотехником. Со мной приехала также моя жена, которая со мной училась там же самом Сумском национальном аграрном университете. И как бы мне была одна проблема, меня-то взяли, как ее брошу. Ну, Василий Иванович и здесь нам очень помог, как бы буквально через пару дней моя жена уже пошла работать на свинокомплекс техником штучного осеменения.
За день нашого перебування в господарстві «Маяк» ми багато побачили нового і багато почули цікавого. Вражав оптимізм цих людей, які працюють на землі, їх впевненість і віра в завтрашній день. Цей оптимізм потихеньку переходив і на нас. Якщо головним запитанням, яке ми готували для Василя Івановича, було «Чи виживе село?», до кінця дня ми вже знали, яку відповідь почуємо. І не помилились.
Я думаю, що село ніколи не може вмерти, село завжди виживе. І за счет сільського господарства завжди піднімалась і країна в цілому іменно за сільське господарство. І мені дуже приємно, що зараз наряду з усіми проблемами, які существують в нашій країні, дуже піднявся високо рейтинг сільського господарства. За минулий рік успіхи сільського господарства дуже замітні. І все з виступів президента країни Віктора Федоровича Януковича, що тільки сільське господарство допоможе самій країні піднятися.
Прощаючись з Василем Івановичем, з Боромлею, з її працьовитими людьми подумалось, без сарказму, що село виживе. І що саме з села, з людей, які працюють на нашій щедрій, благодатній землі, почнеться відродження держави, неньки, України.
Одна з найважливіших складових гарного врожаю озимих культур – це їх підживлення. Основний із елементів підживлення – азотне живлення. Ця агрономічна технологія все частіше застосовується сільськогосподарськими підприємствами області. Мета – сформувати вегетативну масу та сформувати суху речовину в зернівці. Використовуються три форми азоту. Найчастіше удобрюють касом – рідкою речовиною, її переваги над іншими азотними добривами саме у процесі живлення.
По-перше, що вони дешевші, ніж сипучі. По-друге, це логістичні витрати. Ми їх отримуємо по залізнодорожним транспортом. І технологія внесення, вона чим для нас приваблива, тим, що ми маємо потужні оприскувачі, які використовуються і для внесення рідких комплексних добрив, і потім використовуються для внесення засобів захисту рослин.
Підживлення проходить у три фази. Раннє весняне для зміцнення культури, на початку цвітіння вже меншими дозами і останній раз в колос для збільшення білку в рослині перед жнивами. Підживлення в основному здійснюється за допомогою широкозахватних оприскувачів, що дозволяє працювати цілодобово з великою продуктивністю, обробляючи за добу 250-300 гектарів землі.
З приходом весни селяни, власники великої рогатої худоби, з острахом очікують на зниження закупівельної ціни на молоко. Взимку, зважаючи на дефіцит молочної сировини, ціна залишилась на допустимому рівні – 2,20 за літр від населення. А от з березня може піти вниз. В департаменті агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації наголошують, незважаючи на завершення дії постанови Кабміну щодо встановлення граничної ціни, домовленості між департаментом агропромислового розвитку та молокопереробними підприємствами продовжують триматись в силі. Начальник департаменту Володимир Івченко пояснює, підстав до заниження закупівельної ціни в цьому році немає. Якщо ж дехто з підприємців вдасться до цього, звертатимуться за допомогою до Кабінету міністрів.
Була прийнята 22 серпня 2012 року постанова 707, яка мінімальну ціну на молоко визначила в межах другий гатунок 2 гривні 20 копійок. Всі, правда, довгенько впиралися, не вирішували це питання, але нам вдалося відпрацювати із молокопереробними підприємствами, що ціна на молоко стабілізувалася і стала від населення 2,20, від сільхозпідприємств вона піднялася 2,90, 3,60. Постанова діяла до 1 січня 2013 року. Сьогодні постанова вже не діє, але ми бачимо на ринку молоко, ціна стабільна. Сьогодні молокопереробні підприємства закупають молоко від населення в межах 2,20, 2,80. Це по великому рахунку і задовільняє, і, мабуть, стабільна ціна, вона гарантує все-таки, що населення впевнено, що така ціна буде. І ціна молокопереробних підприємств і сільхозпідприємств сьогодні складає в межах 3,60-4,50.
Державна підтримка господарств населення в минулому році не була одноразовою акцією уряду. Вже зараз селяни можуть звертатись в сільські та селищні ради для отримання дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.
Вони можуть отримати за одне теля до досягнення ним 15-місячного віку від 250 до 1000 гривень. Також у цьому році вони можуть отримати дотацію за проданих на забій молодняк великої рогатої худоби та свині. Тобто, якщо людина з 1 січня продала на переробне підприємство худобу, отримала приймальну квитанцію, вона може отримати 2,50, 2 гривні 50 копійок за кілограм живої ваги ВРХ та гривню або гривню 50, залежно від ваги, на свиней.
Для розвитку тваринництва в індивідуальних господарствах і в агрофірмах, принаймні урядом, створюються сприятливі умови, зазначає Олена Олегівна.
Також продовжена підтримка, яка дає можливість селянину отримати відшкодування за придбану установку індивідуального доїння. Для сільськогосподарських підприємств у цьому році передбачена підтримка шляхом часткового відшкодування закуплених племінних нетелі та корів, а також шляхом відшкодування реконструкції тваринницьких ферми комплексів, а також нового будівництва таких комплексів.
Показники січня і лютого говорять, що виробництво молока та чисельність великої рогатої худоби зростають як в господарствах населення, так і в сільгосппідприємствах.
30 років працює в Нижньосироватському сільгоспі Надія Миколаївна Шабло. 15 років була обліковцем, вже 15 років комірник. Відтоді, як господарство стало відділенням товариства «Липоводолинський райснаб», воно переживає свої найкращі часи. Адже тепер люди спокійні за свої паї, бо вчасно отримують орендну плату, необхідну допомогу. Тому й працюють на совість, бо впевнені у завтрашньому дні. Зараз же, поки триває підготовка до посівної, роботи менше і в комірника. Кожен день Надії Миколаївни починається о 6 годині ранку, а закінчуватись може й опівночі. Вважає найголовніше – скрізь встигнути та не затримувати роботу. Особливо в гарячі пори року, під час посівної та в жнива.
Моя, в общем, задача, щоб механізатори були нагодовані. Я повинна завчасно відпустити їм пайок на обід, потім, щоб сімена були завчасно вивезені, засоби захисту рослин, запасні частини, насіння.
Роботу свою Надія Миколаївна виконує вправно. Всі кошти чи продукти за оренду паїв люди завжди отримують вчасно, в повному обсязі. Звіти теж без затримок. Така ж вона і вдома, і в сім'ї. Завжди скрізь встигає. Адже окрім роботи треба смачно нагодувати родину, попорати худобу. Все на тендітних плечах маленької, але сильної жінки.
Кожного ранку, коли я просинаюся, стараюсь приготувати їм сніданок, обід, щоб всі розійшлись по роботах, а треба, щоб вдома був готовий обід і сніданок, щоб усі пішли радісні і веселі на роботу, щоб трудились <laughs> хорошо.
Звичайно, завжди поряд родина. Вся сім'я Шабло працює на одному підприємстві. Син – інженер, донька – обліковець, чоловік – тракторист, токар. Спільно однією командою і підприємство тримають на високому рівні, і вдома наводять лад та злагоду. Особливо Надія Миколаївна пишається своїм чоловіком. Він на селі перший майстер.
Він у мене як винахідник, може він зробити любу машину, йому якби тільки железяка, зразу вона може <laughs> поїхати. У нього. Сам він зробив трактора. Є така у нас сажалка, що сама садовить картоху. Там отак сідаєш, картошку бросаєш, і вона у рядки зразу сама виложується, так само ж і викопується. Потім він зробив той апарат, який сам корову доє. А зараз цілу зиму він займався тим, що зробив Таку машину, яка сама вміє колоть дрова.
Все подвір'я родини Шабло заставлене технікою. Трактор зроблений руками чоловіка. І надто вразив апарат для рубання дров. Такий агрегат патентувати треба. Одним словом, чоловік Надії Миколаївни – це, безперечно, герой однієї з наших наступних передач. Нам Надія Миколаївна зізнається, любить і співати, і танцювати. Одна проблема – часу обмаль. Єдине, що відволікає від роботи – онука.
Вона каже: бабушка, ти в мене ще не стара, <laughs> давай, каже, доганяй мене, в доганялки заставляв мене гулять. Каже, я каже, не бачу, що ти, каже, стара, ти, каже, все время бігаєш, так що, каже, доганяй мене.
Ось така вона, дисциплінована, пунктуальна на роботі та вправна господиня вдома. Щира та усміхнена, справжній передовик на селі. Жінка з великої літери.